Пропонуємо до продажу чарівну двокімнатну квартиру в одному з найкращих районів нашого міста – Держпром та Павлове Поле, на вулиці Коломенська, поруч зі станцією метро "Наукова". Ця квартира стане ідеальним вибором для тих, хто цінує комфорт, зручність та затишок. Площа 52 метри, третій поверх 10-поверхового будинку. Наявність газового постачання забезпечує економічність і комфорт. Зручне планування для сімейного проживання або для здачі в оренду. Екологічний ремонт, використані натуральні матеріали, що створюють затишну та здорову атмосферу. Поруч метро "Наукова", швидкий доступ до будь-якої частини міста, що робить цю локацію ідеальною для активного життя. Павлове Поле – один з найбільш обжитих та комфортних районів Харкова, що пропонує все необхідне для комфортного життя. Поруч знаходяться магазини, аптеки, школи, дитячі садочки, спортивні майданчики та багато іншого. Тихий та безпечний, ідеальний для сімей з дітьми та людей, що цінують спокійне життя. Ця квартира є чудовим варіантом як для особистого проживання, так і для інвестиційних цілей. Завдяки вдалому розташуванню та якісному ремонту ви зможете насолоджуватися комфортом та зручністю кожного дня.